Два тридцать в Украине.
І Лавіка.
И мистер Sunny.
І це Старт-Ап Шоу з Nescafe три в одному.
Начинаем.
Отже, про студента, який продав душу, цифрову душу.
Оказалось, что американские грабители фанатеют от Google Glass.
Як за допомогою селфі критикують поліцію.
Как, несмотря на критику, появился стартап, который помогает в сфере интернет-платежей.
І special guest, якого запросили у студію М один, звати його Денис Іванов, і він буде представляти Art House Project, а саме буде розповідати, як можна відзняти цікаве кіно просто на мобільний телефон.
Обалдеть! Все это.
А ще конкурс, конкурс!
Самый сложный ответ. А, получаете приз, если вдруг отвечаете на него правильно и высылаете первый свой ответ на M один T V. Сань, скажи, а ты а каким образом оплачиваешь квартиру ежемесячно?
М. Просто на мозоль наступила, дійсно, я її просто оплакиваю квартиру. Я не хочу, я не хочу розставатися з цими грошенятами. Я хочу, щоб вони залишалися зі мною завжди. Але приходить дуже чарівна бабуся і забирає ці грошики.
Вот именно такие бабушкофобы в тысяча девятьсот девяносто восьмом году создали свой, <laughs> свою программу банковских интернет-услуг с помощью ка пэ ка.
Вона мене образила.
То есть э, каждый месяц тебе вместо того, чтобы стоять длительный э, период времени в банке в очереди, знакомиться, да, по стойке смирно ознакомиться со всеми бабушками, можно легко и доступно оплатить все с помощью а, компьютера.
По стойке смирно.
Прямо здесь и сейчас.
Отже, Pay-Pal цікавий тим, що хлопці, які розробили його, вирішили, що можна буде перераховувати гроші просто завдяки, ну не те, що завдяки, а за допомогою емейлу, лише емейлу. І всі критикували їх за те, що хлопці, ну що ви ж ви робите, ніхто вам не дасть цих грошей, ніхто не довірить вам гроші. Але вони не послухалися, вони зробили свій ресурс, свій, м, а, свою платіжну систему, і в результаті, як ви бачите, виграли. При цьому їх тепер вже оцінюють у шість, у шість мільярдів.
И правильно сделали. Знаете, творческие люди эти, они настолько креативны, что на одно из э, значений они могут придумать просто тысячу креативных слов из своей терминологии. А обозначение слова «флуд» от наших артистов прямо сейчас.
Но флуд, флудить — это
Что?
Это значит, э, ну, надоедать, грубо говоря.
Флудить? Наверное, это м, как э, юзать интернет. э,
Там писать в комментариях или, или еще что-то. Ну, то есть э, спамить, флудить — это что-то одно и то же.
Либо нести ахинею, либо вообще какую-то чушь несуразную.
Какой-то бред. э.
мусорить, общаться, говорить чушь в интернете, в текстовке переписываться.
Ну, как зависать в интернете, флудить, искать, находить. Да? Нет?
Справа в тому, що флуд – марнослов'я, повідомлення в інтернет-форумах і чатах, яке займає великі обсяги. Коротше, е, ті речі, які заважають, які не несуть ніякої користі, і які е, ну, займають багато місця.
Менее информационные и совершенно бесполезные штуки. Человеческая душа бесценна. Сколько же стоит э, душа интернет-зависимого маньяка и человека?
Так, саме про це буде пояснювати голландський студент Шон Баклс, який вже має досвід продажу своєї душі. Щоправда, не дияволу, все це він продав одній фірмочці, яка займається інтернетом, і е, він продав свою електронну душу, а саме усі переписки в інтернеті, усі дані про нього, де він, де він проживає, з ким він спілкується, е, все, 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 що повністю складає його електронну душу в інтернет.
Фотографии, комментарии. Какая стоимость, как вы думаете? Да, друзья, всего-то триста пятьдесят евро.
М? Ця фірмочка
Парень как-то продешевил очень.
нарешті створено справжнього конкурента Google окулярам. Китайська компанія, не буду називати її, щоб це не було рекламою, створила ну майже гугляри. А вони будуть дещо дешевшими, але при цьому виконувати усі функції, як і гугляри. І при цьому можу сказати, не знаю, чи вони будуть співставні цій якості, або ж ні, чи це буде <laughs> китайська підробка. Але ось кажуть, що завдяки сенсорній панелі, так, у потиличній області вони дозволяють робити набагато більше, ніж гугляри.
Угу.
Ну, подивимося, поки що є реклама в інтернеті, але мені здається, що це буде дійсно виключно китайська підробка. Не купуйте ці речі.
Сань, теперь интересно, а почему же американским грабителям так важны вот эти Google Glass, которые являются все же оригиналом?
Вони коштують надзвичайно дорого, і їх випущено було невелику кількість, лише там, е, ну, не більше тисячі, наскільки я пам'ятаю, це у вільний доступ, у вільний продаж.
Ага.
А все інше можна замовити виключно через якусь акцію. І тому вони на ринку коштують дуже багато.
Так. И дальше о том, как снять фильм на iPhone и выиграть в киноконкурсе.
Про поліцейських, які завалили селфі-акцію.
Для любителей велосипедного спорта велосипед-капсула, который способен разгоняться до ста сорока километров в час.
І нарешті конкурс, який дозволить вам забрати призи від спонсора. Все це далі у наступній нашій зустрічі за годину.